Як я прибираю залишки епоксидної смоли після дозаливки, не використовуючи шліфмашинку. Проєктую 3D-модель площадки. Налаштовую верстат ЧПУ і запускаю його в роботу. З фанери отримую точну копію своєї площадки, так само її трошки шліфую і роблю всі необхідні отвори. Роблю такий зуб в площадці і так само його акуратно шліфую. Складаємо все на свої місця. Тестимо. Дуже швидко прибираю всі недоліки епоксидної смоли і в кінці легенька шліфовочка. Бам!